Система опалення в протитуберкульозному диспансері не торкалася 70-х років. Раніше тепло закладу постачало комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Тепер тут дві сучасні котельні. Переваги від їх встановлення стали очевидними вже за рік експлуатації.
Монтаж котельных дает очень существенную экономию в средствах этой больницы. За предыдущий год экономия была миллион гривен. Поэтому тепло в больнице есть, смонтирована система отопления полностью.
Крім того, розповідають спеціалісти управління капітального будівництва, повністю реконструйовано дві лабораторії. Колись тут були складські приміщення. Після перепланування створені сучасні дослідницькі центри, які відповідають всім санітарним вимогам і зроблені з урахуванням порад медиків. А коштовне обладнання, яке надає закладу Всеукраїнський глобальний фонд боротьби з туберкульозом, СНІДом та малярією, значно знижує ризик зараження медпрацівників. Вартість проєкту – 23 мільйони гривень, виділені з Державного фонду регіонального розвитку. Вже до кінця року вони будуть освоєні повністю. Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.